Доброго дня, шановні телеглядачі! Ми ведемо свій репортаж прямо із яхт-клубу «Кристал». Сьогодні у звичайний літній день відбувається незвичайна подія. тринадцятого червня в рамках святкування шістдесятиріччя міста у Світловодську відбувся захід, який привернув увагу не лише місцевих та обласних засобів масової інформації, а й центральні канали України. Інвалід першої групи Сергій Михайленко на славу міста вирішив здійснити заплив. Минулоріч Сергій подолав трикілометрову відстань, цьогоріч зазіхнув на п'ять кілометрів. Це вже рекорд, і його має зафіксувати Національний реєстр рекордів України. У добрих починаннях Сергія підтримали поплічники із Центру активної соціально-психологічної реабілітації інвалідів Добрада. За їх ініціативи і відбувся захід. Не лишилися осторонь ідеї підприємці, міська влада і особисто мер Юрій Котенко.
Э, Мы со своей стороны, Управление молодежи и спорта, совместно с нашим выконкомом при поддержке Котенко Юрия Николаевича приняли непосредственное участие в организации этого заплыва. Э, А это проделана большая работа. И это и встретить людей, и разместить, и подготовить катер М Ч С, и водолазов. Я э, сегодня благодарен э, нашим э, МЧСовцам, рятувальникам, которые смогли всю дистанцию пройти с нами и сделать так, чтобы заплыв был безопасным.
На катері рятувальної служби всі, затамувавши подих, слідкували за запливом Сергія Михайленка і його друга Олександра Ткаліча. Хвилююча мить зустрічі на березі. Така увага до тебе з, з усієї України. Чи не вплине це на твоє ставлення до Світловодська?
Не, не. Не.
Ты гордишься, что ты светловодец?
Ну, естественно.
Висновки зробить комісія з Національного реєстру рекордів України, а ми спілкуємося із бувалими журналістами центральних каналів. Чи часто вам доводиться бачити, ставати свідками таких результатів?
Ну, от саме такий рекорд ми бачимо в перший раз, зі, мабуть, зі всією нашою знімальною групою. Але це дуже дивує і дивує, що в нас в Україні є е, сильні люди, які дійсно, не дивлячись ні на що, долають, долають все в цьому житті.
А як вам взагалі Світловодськ, як вам катер, ну взагалі?
Ні, ну все чудово, гарне, гарне, дуже гарне містечко і гарна організація, і гарне водосховище.
Організація.
Все добре.
Тобто можна вважати, що ви Світловодськ запам'ятаєте надовго?
Да, точно запам'ятаємо.
Керівник проекту Національного реєстру рекордів України Лана Вєтрова готова до оголошення результату.
В открытой воде вы видели, какие условия сегодня нас сопровождали, немножко поменяли маршрут. В результате у нас получилось, Серега, у нас получилось пять сто. У нас получилось пять сто. Это есть рекорд. Сергей, я надеюсь, на следующий год пойдет на десять, так как мы и заявляли. Но, возможно, выберем более тихую погоду, не, не, не меняя уже маршрут, а сделаем заплыв на десять. Сейчас мы номинируем Сергея на номинацию «Сила духа, сила воли». То есть человек, который показал, что, невзирая ни на что, можно бить рекорды, ставить новые планки, и пускай теперь здоровые попробуют догнать Сергея.
Відмітили і велику підтримку влади у даному проєкті, особливо те, що необхідні питання вирішувалися оперативно і якісно. Ми щойно стали свідками, як наш світловодський Сергій Михайленко встановив рекорд. І це побачила вся Україна. Я пишаюся тим, що у Світловодську живуть такі люди.